Так, добрий день, добрий день. Чому не вітаємося? Ладно, погнали. Контейнер. І давай, трьохочковий. Клац. Є, що клієнтів так багато, що аж відпору немає. Хоп-хоп, і ремонт готовий. Ой-ю. А ні, все, все, все нормально. Компас перли. Охреніти. Та, диви, глаз алмаз.
You need to keep a close eye on your business.
Мужик!
There are plenty of people willing to steal something and run away.
Стоять! Ти куди? Альо, блін, в мене вже одного компа вкрали. Я тебе вкраду. Тільки не свиняч, будь ласка.
You need to keep a close eye on your business.
Та ну куди, мужик, блін? Ну куди?
There are plenty of people willing to steal something.
Давай цього, давай це сміття викинем. Даровки, мене звати DANSEJ, і сьогодні розпочинаємо нашу кар'єру в інтернет-кафе.
For a very long time I've been saving money to start my first business. I finally managed to get this dorm room and a small space where I want to set up an internet cafe. I can't wait to get started now.
Дивись, ми, коротше, заселилися в гуртожитку і нам сняли кімнатку в гаражу, щоб там ми могли розпочати свій перший бізнес, а це саме інтернет-кафе. Так, кровать, я так розумію, тут більш нема нічого, що зробити можна. Відкриваємо, навіть туалета, душа немає. Ну, ходім, давай подивимося, що в нас там за гараж, який він і що там взагалі є. Так, добрий день, добрий день. Чому не вітаємося? Ладно, погнали. Карта, карта, карта. Карта є. А дивись, ми оця людинка на цій карті. Справа в нас виходить, це наш гараж, наше кафе. І воно ринок є. Пішли подивимося, що у нас представлено на ринку. Може, можемо щось купити, придбати. Так, дивись, є клавіатура і комп'ютер. Так, я туди біжу чи не туди? Ага, туди. Дивися, це наше таке кафе. Гараж наш.
For my first computer place, I already have some of the parts.
У нас є деякі запчастини, але не всі.
The rest I will be able to buy from an online store or from vendors at the market.
Всі буде потрібно, щоб запустити перший комп'ютер, докупити щось. Стрілка нам показує, що ми начебто все правильно ставляємо. Так, ручка відкривається. Е, диви, системний блок у нас є. Мишка є, також побачив. Давай правильно його повернемо. Отаку. Правда, я не знаю, що на цих комп'ютерах можна робити в дві тисячі двадцять четвертому році, але, ну, мабуть, мабуть, вони ще актуальні. Ні, ну сто відсотків вони десь та актуальні. Так, поки я не бачу ніякого монітора. Мабуть, монітора в нас і немає. Стілець, стілець є. Давай, беремо стілець, ставляємо. Нам потрібен монітор. А я не пам'ятаю, на ринку був монітор чи не було. Нам сто відсотків потрібно запустити кафе наше для початку.
Я туди біжу? Ні, я не туди біжу. Нам сюди, до ринку. На ринок направо. Все запам'ятав? Запам'ятав. Блін, немає. Немає монітора. Ну то що, значить, будемо зараз придбати монітор. Виходить. Так, у нас є щиток. Давай запустимо електричество, щоб скористатись комп'ютером. Використати магазин, монітори, екрани. Давай нормальний візьмемо відразу цей офісний монітор. Да, нам ж, здається, більш нема, не, не потрібно нічого. Правильно? Я б таки хотів би відразу збудувати, ну, нормальний комп'ютер, нормальний сетап, а не оце доісторичне, стареньке, яке нічого не тяне. <laughs> Диви, блін. Кожен раз бачу це і кожен раз не можу стримати посмішку. Це флеш якийсь. Ти ж, ти що зробив? Навіщо? Ладно, давай, мужик, дякую тобі велике, що ти привіз нам. Чайових не буде. Ми тільки розпочали наш бізнес.
Great.
Так, дивись.
All that's left is to open the cafe using the button on the desktop and collect money.
Все, я тебе вітаю. Ми можемо розпочати, відкрити. Все, в нас вже повноцінне є кафе. А що не вистачає? А що не так? Ну, відкрито. Мужик прийшов. Я хочу суму. Ага, давай більше поставимо. Нам просто розвиватися якраз потрібно. Approve, минута тридцять. Поки в нас є час, давай трішки приберемося тут. Лівою клавішею миші. Чому кожен гараж, який ми орендуємо, беремо в кожному симуляторі, розкиданий сміттям різним? І якби в мене був гараж, він би був би чистий. Не факт, що я там би був би в цьому гаражу, але ну, я б намагався, щоб він був би чистим. Так, нам рука потрібна. Мусорник, мусорник, є смітник, бачу, контейнер. І давай, трьохочковий. Клац, є. Так, мужик, поки комп'ютерів немає, один. Ви там можете разом розб... розібратись? Давай пол починимо. Давай спочатку полом займемось, підлогою. Кафе Proof, чи як там було? Appearance.
Знать би, що воно означає. Так, не, ви... не вистачило.
You need to keep a close eye on your business.
Мужик, ти що робиш?
There are plenty of people willing to steal something or run away with everything.
Диви, в нас, короче, стіл вкрали. Щас я тебе биткою. Ну зачем ти, а? Вроді ж дорослий такий в, в костюмі стоять. В костюмі. Блін, отак довіряй людям. Я тебе вітаю, наші, пер... наші перші п'ятдесят баксів. Мені здається, початок непоганий. Так, так, так. Де наші клієнти? Ні, не захотів, да? Ну ладно. Чайові. Чайових немає. Давай почекаємо ще одного клієнта і запустимось далі. Так, є. Є одна людинка на тридцять секунд. Зайшла до нас. Отримати першу зарплатню. Де я б з радістю. Тільки де вона? Мужик, заплати мені, будь ласка. Дай мені зарплатню. Давай, давай пол починимо. У нас воно така текстура дерева. Мужик, блін. Як? Як кинути? Мені, мені потрібно викинути. Дякую, дякую тобі велике за вклад в наш початковий бізнес. Так, навчання завершив. Хоча, ну, здається, не було нічого складного. Давай, наверно, трішки знизимо ціну, бо я дивлюсь, що клієнтів так багато, що аж відпору немає. Проходь, проходь, давай. Цікавий якийсь комп'ютер? Де ні, ну я розумію, що на цьому комп'ютері і робити нема чого. Так, а ну ти там піксельно. А, у нас же ж монітор хороший, він просто анімацію дивиться, слайд-шоу, розумієш? І так, давай, ладно, давай трішки почекаємо, поки великі гроші з'являться. Перші. Ти до нас? О, ти нам гроші приніс. Дякую, дякую, ти велика. Мужчинка. От бачиш, трішки ціну знизили і відразу люди почали йти до нас. А кафе, наверно, закривається ввечері, я так розумію. Годинок так, напевно, в десять, в одинадцять. Апрув на одну хвилинку. Оце чудово. Так, давай далі ремонтом займемось. Ремонтик наш. Красити, красити. Якби я так в житті було. Хоп-хоп і ремонт готовий. Нема, нема куди витратити. Ну ми стіни давай не будемо такі робити, давай стіни другі. Блін, ну тут починити потрібно. Ти чо, ти мене преслідуєш? Не роби так більше, мужик. Я злякався.
Ух ти, мужчинка який. Да який в нього класний костюм. Ладно, це все прикольно. Продовжимо потім. Дякую, дякую за копієчку в наш вклад. десять годин. десять годин. А ну є ще. Так, є на три хвилинки. Дивись, ми зараз цього мужчинку відпустимо. Далі сходимо, поспимо, закриємо все. І я повернусь. І так, я тебе вітаю, відпрацювали перший день. Зараз подивимося, скільки змогли заробити. У нас було двісті п'ятдесят, зараз чотириста сімдесят, виходить двісті двадцять. двісті двадцять за сьогоднішніх півдня. Я вважаю, результат непоганий. Запустили бізнес, трішки зробили ремонту. Ой, як же ж воно все страшно виглядає. Дивись, коротше, я побіг зараз спати швиденько і з наступного дня продовжимо. Здається, направо. Погнали. Так, давай зараз перевіримо, пере, перевіримо, що в нас є на ринку. Комп'ютер це є. Але я не хочу такий старенький, я хочу щось покраще. Давай клавіатуру візьмемо. От клавіатуру точно потрібно брати. Так, все, придбали клавіатуру. Ти знаєш, я поки туди-сюди бігав поспати, я згадав, що я не виключив світло. Ой-ю, а ні, все, все, все нормально. Мужик, а чо ти стоїш? Не поняв. Так, давай викинемо. Що у нас там, бізнес запущений чи ні? А як? Виходить, коли я сплю, то електрика автоматично вимикається. Зручно. Зручно, дуже зручно. Чи підожди, чи нам взагалі електрику вирубили? Йо. Пограв. Пограв. А я не поняв, що тільки що сталося. А чому не працює? А що з електрикою не так? О, запрацювало. Відкрито. Погнали. Давай. Нас з комп'ютера вкрали. Офігеть. Дивись, системника немає. Ну, от, бач, провтикав. Мужик, уйди. Я тебе зараз вигоню. Блін, прикинь, комп'ютера вкрали.
Ну, провтикав. Згодний мій провтик, мій провтик. Потрібно було вимкнути електричество. Добре, що я хоч тут є. Виходить, ті всі гроші, що ми заробили, ми зараз їх і витратимо. М-м. Апгрейд так апгрейд, я розумію. Оце з мене бізнесмен чудовий. Системник бросив. А тут виходить і нема нічого, щоб електрику крутило. Вообще прикольно, вообще логічно. Дивись, я можу поки клавіатуру поміняти на більш кращу. І ми більше заробимо. Ну, я вважаю, це великий провтик, але... Ну, з ким не бува, з ким не бува. Перше, чи перший раз, чи що. А ну. Все чудово. Потрібно збільшити. Будемо за хвилинку дев'яносто чотири долари заробляти. Перший клієнт. Проходьте, проходьте, в нас апгрейди. Не сам... Блін, світло круте. Мужик, давай, давай скоріше. Хоча б на тридцять секунд. Нам світло потрібно відбивати, розумієш? Ну, я вважаю, це велика втрата. Компа сперли. Охреніти. Давай ще раз на ринок збігаємо, що ми там можемо придбати. Потрібно якось розкрутитись. Ця ігра розкривається більш далі. Спочатку взагалі, я вважаю, ну так в неї складнувато грати, нема ніякої динаміки. Ну ось ми вивчили, що потрібно вимикати комп'ютера і закривати гараж. На три хвилинки. Дякую, дякую, дякую. Все, мужики, давайте входьте, щоб я не нервував. Жестяк, вкрали комп'ютера. Отак надійся на людей. Давай продовжимо, коли він від, відіграє. Чи давай щось купимо? Ні, давай, давай закажемо, купимо. Нам стіл потрібний. Кресло, столи. А вже хочеться такого. Ладно, давай, давай на запас. Давай чуть-чуть краще зробимо. Столи, кресла, кресла. І давай, наверное, кресло таке. Хоча б таке візьмемо. сто сімдесят п'ять якраз. Давай замовити. Та я в шокі, компа вкрали, поки я спав. Ти просто прикинь.
Давай, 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 біжи. Може ти й допомогти? Хоча куди я поспішаю, нема куди спішити. Все, давай, вільний. Дякую, мужик. Велике ти й дякую. Чому мусор ніхто не викинув? Питаннячко, питаннячко. Давай відразу. Давай отак не, напевно, зробимо. Мені здається, таке розташування буде саме краще. Потім, не поняв, походу не той стороною. А це уважно, це потрібно слідкувати, бо косячно. Та, диви, глаз алмаз. Давай ступчика. Зараз одного прям топового компасу беремо, а там уже, ну, за можливості як вийде. Блін, не, не під'їжджає. А ну нормально? Стілець є. Так, стілець є. Скільки там ще залишилося? одинадцять секунд. О, перші гроші, перші великі гроші. А прикинь, що буде, коли ми компа сюди перекинемо? Ще нормального системника візьмемо. Я вважаю, це просто буде перемога. двісті вісімдесят два. Нормально. Нормально. Давай сюди. Ой, колесиком мишки труднувато крутити.
You need to keep a close eye on your business.
Мужик!
There are plenty of people willing to steal something and run away with it.
Стоять! Ти куди? Альо, блін, в мене вже одного компа вкрали. Я тебе вкраду. Ну от як? От як далі? Не спів нічого ще заробити, а вже крадуть. Як будто в Україні живемо. Давай взяти. Зараз компа налаштуємо. Диви, нам комп потрібен і мишка нормальна. Давай, давай, давай отак. Якраз на дві хвилинки. Це двісті двадцять, наверно, доларів відтримаємо. Давай на ринок збігаємо. Що там ще є? У нас триста баксів. Хоча ми поки бігаємо, нас можуть щось вкрасти. Якби ризиковано так. Я поняв, нічого не обновилося. Старий асортимент. Ну то що, чекаємо, напевно, наступного дня. М-м- Ні, давай зараз подивимося, скільки ми можемо тут заробити. Все виключимо, підемо поспимо. І вже у нас чаюха. Чаюха сорок сім доларів. Прикинь. Ого. Нормально. Я, здається, на чаєві більше заробляю, чим на своєму інтернет-кафе. Скільки там накрутив? Та нормально. Я сьогодні шикую просто.
сорок секунд. Ну, продовжуємо через... Продовжуємо, коли продовжимо. Так, все, мужик відіграв. А ну. Не обдуриш? Ну, нормально, відразу. Так, здається, ти повинен був мені двісті доларів заплатити. Чи ні? Лоббі. Апрув на хвилинку. сто п'ять ми повинні отримати. Ще чаюха. Ні, немає чаюхи. Я поняв, вона останню показує. Тільки не свиняч, будь ласка. Захочу я взяти компа повністю, передвинути. Немає такої можливості. Чому немає, не можу зрозуміти. Не в ту сторону. Як не в ту? А коли буде в ту? Давай в ту.
You need to keep a close eye on your business.
Та ну куди, мужик, блін? Ну куди?
There are plenty of people willing to steal something or run away without paying.
От вам краще по голові отримати, чим заплатити, да? Що там ще? Ще на хвилинку. Ну давай. Давай. В принципі, спрос є. Якщо ти можеш побачити, спрос є на це все. Давай, цю, давай це сміття викинемо. Шкода, що G немає. От там тобі дорога. Там твоє місце. Клавіатура. Давай по цінам подивимося, що ми можемо чи не можемо придбати. Компа. Отакого б хотілося компа. Середньо за шістсот п'ятдесят. Ем, екран. Та такий нормальний, мені здається. Давай в корзину додамо. Мишка. Хоча я ж не знаю, може там щось беушне буде. Поняв? От я чекаю цього моменту, може збігати там щось краще купити. О, дякую, дякую, дякую. Що, мужик, будеш? Не будеш ще? Тебе ще час є. А ну. Давай подивимося. До одинадцяти ще можете. Так, на чотири хвилинки. Я вважаю, ця серія максимально така непогана. Але те, що компа вкрали, блін, ну я в шоці. Ти просто подиви на нього. Так, дивись, ще залишилося, напевно, тридцять секунд. І наш клієнт вже вийде з-під комп'ютера, або з комп'ютера. Але я думаю, що він спробує мене обікрасти. Там все ж таки сума непогана, здорова. Чи ні? А ні, диви, він, він нормальний. А отой може ні. Скільки? чотириста двадцять, ти бачив? Офігеть. Мужик. Мужик. Ні, дав-, давай, давай не будемо, а? Давай от на цей раз вже не будемо.
Все, класно заробили. Майже тисячу двісті доларів. Це я минулого разу також казав, що класно заробили. Давай вимикаємо. Я сказав, вимикаємо електрику. Компи вже ви... вимкнені. Закриваємо гаража нашого. Щоб не було як минулий раз, бо буде шкода, якщо вкрадуть. Побігли зараз спати. Мусор. Ні, ми з мусором нічого не можемо. Дивись, я вважаю, непогано так першу серію відіграли. Перших два дні. Заробили грошей. Придбали непогані комплектуючі. Правда, компа в нас сперли, але ну що, буває, буває. Все ж таки перший бізнес, як не як. Ще не розумію, що до чого. Все, давай будемо на цьому прощатись. Зараз ляжемо спати. Давай так чотенько, щоб годин в сім проснутись. Давай, наверно, щоб чотенько годин в сім, да? Зараз годинка, давай в шість. Щоб з наступної серії ми побігли на риночок, там щось прикупили, те, що потрібно, не потрібно нам. І далі розпочали наш бізнес. Далі продовжили наш бізнес. Все, дякую за увагу. Дякую за, за перегляд. Підписуйся, став лайк, коментуй, якщо були якісь моменти. Запитуй, що цікаво. Давай, давай.